Добрий ранок, Україна! Не проходимо повз, донатимо на ЗСУ.
Дякувати Богу і дякувати славним нашим ЗСУ, що ми маємо сьогодні змогу спати в своїх ліжках, бути в своїх будинках, але з кожної сім'ї, чи батько, чи син, чи зять, чи донька знаходяться там, хто на нулю, хто біля нуля. І наші захисники і захисниці мають потребу у всьому. І повірте, якщо ми з вами, прості люди, не будемо донатити, то русня буде тут. Всі кошти свої, які хто може відмовитись від чашки кави, хто від таксі, хто від вечірки, щоб допомогти нашим Збройним силам України, щоб ми мали змогу спокійно жити, навчатися, працювати тут на своїй землі.
У вас ще є можливість задонатити, хто не вспів цього зробити. Дякуємо нашим дітям, нашим учням із агроліцею, їх керівнику Наталії Константиновні. Дякуємо нашому звукооператору Василю Васильовичу. Дякуємо всій нашій команді, незламній і невтомній волонтерської підтримки Зої Флюрко. Будь ласка, дякуємо всім вам.
Будемо разом допомагати, щоб наша Україна жила і процвітала.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 тисяч, 16 тисяч 828 гривень. Разом до перемоги!
Дякуємо всім за донати!